Портфоліо компанії КВС широко розвивається і в ньому представляються нові культури та сорти. Отож, зараз ми хочемо вам представити новинку в нашому портфоліо, а саме сорт ярого жовтозерного гороху «ХАМЕЛЕОН». Даний сорт гороху характеризується найвищим потенціалом врожайності. Даний сорт формує врожай з високою масою тисячі насінин та з високим вмістом білка. Сорт гороху «ХАМЕЛЕОН» є середньопізнім за дозріванням та характеризується раннім та довгим цвітінням. Даний сорт гороху характеризується високою стійкістю до основних хвороб, а також високою стійкістю до вилягання в період дозрівання, що підтверджується сильно розвиненими рослинами та стійкістю самих рослин.
Що хочеться відмітити по даному сорту? Посів ми проводили 25 березня з нормою висіву 900 тисяч насінин на гектар. Після того зразу була використана ґрунтова схема. Зійшов він доволі швидко, як була волога. Потім внесли страховий гербіцид з інсектицидом. Також на даному полі використовувалось борно-молібденні добрива. На даний етап горох перецвітає. Можемо вже бачити, зараз є вже до 10 сформованих стручків. Ну, отже, біологічна врожайність на даний етап складає більше 4 тонн. Будемо мати гарне насіння та високий урожай. Як відмітив мій колега, що сорт ХАМЕЛЕОН має високу стійкість проти вилягання, можемо це побачити наглядно, яке в нього грубе і потужне стебло. Це дає змогу для якісного комбайнування. Важливим елементом вирощування насіння є правильний підбір сорту, технологія і також доробка насіння на заводі. Тож ми в господарстві Україна маємо один з найкращих, найпотужніших заводів на Україні, що це нам дозволяє робити якісне насіння для вас.
Завод введений в експлуатацію весною 2018 року. На заводі працює 6 чоловік по 3 чоловіки зміну. Це оператор насінневого заводу, водій електронавантажувача і підсобний робітник. При прийомці зерна з поля зерно попадає на первинну очистку, після цього попадає в завальну яму. Завод побудований на обладнанні найкращих виробників очисного обладнання для Насінневих заводів компанії «Веструп», очисне обладнання і калібровочне, транспортне обладнання компанія «Веструп», «Пері». На заводі змонтовані зетнорії «Сіматек». Бережно ставляться до насіння сої, що дуже основне для сої, щоб не було ніяких мікротріщин, не було пошкоджень. Насіння попадає на прийомну яму, відбувається первинна очистка і калібровка зерноочисними машинами компанії «Веструп». Далі насіння гороху попадає в спіральний сепаратор, гравітаційний стіл. І що дуже важливо для гороху, у нас змонтований японський кольоровий шестилотковий з рециркуляцією фотосепаратор. Фотосепаратори калібруємо, велика продуктивність, 8 тонн за годину для гороху. Також на заводі змонтований цех протруйки окремо, стоїть змонтований німецький протруювач Віллі Ніклас з такою ж самою пропускною потужністю, як і завод. Тобто, якщо на вході в нас 8 тонн, і ми протруємо також 8 тонн. Після протруювання зерно підсушується і фасується в бікбеги. При доробці ставиться великий акцент на якість насіння, щоб насіння було вирівняно, не мало зайвих домішок, для того, щоб кінцевий споживач при отриманні насіння мав гарний врожай в майбутньому. Наша мета не потужності, а найкращий вихід насіння, щоб було якісне насіння і був якісний врожай в наших споживачів, наших клієнтів.
Як зазначалося раніше, даний сорт володіє високою стійкістю до основних хвороб, що підтверджує самий стан рослини. На даний час ми спостерігаємо відсутність будь-яких проявів хвороб та ушкодження шкідниками, що є запорукою для одержання високого врожаю в майбутньому.
Це є ексклюзив компанії ТОВ «Спектр Агро». Щодо придбання звертайтеся до офіційних представників у ваших регіонах від компанії «Спектр Агро».
Все буде КВС!
Все буде «Спектр Агро».
Все буде Україна!
Україна!